Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 15 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні не такий повний, як зазвичай, передсвятковий. Хочу привітати вас з прийдешніми святами. Мирних всім свят, спокійних. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він вас проконсультує по всім питанням, які вас цікавлять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Citroen Jumpy, 6300 ціна, 7 рік, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 288 тисяч пробіг. Так, номер є. Так виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка, кондиціонер є. Допоможете? З тими ручками. А, заблоковано, дякую.
Чекайте, бо тут я прибираю.
Так, тут ще 5 місць. Так, ні, нічого, я просто показую. Тут обертається сидіння, так?
Столик тут.
А, ще є столик. Так виглядає. Opel Combo другого року. 4 тисячі ціна, 1,6 газ бензин, механічна коробка передач, 226 тисяч пробіг. Так, з вашого дозволу показую, як вона виглядає. Так, це у нас пасажир. Тут багажне відділення. Звідси краще буде вам показати салон. Так, показую по черзі. Спочатку Renault Trafic в довгій базі. 17 рік, 18 500 ціна. 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, авто не фарбоване, 211 тисяч пробіг.
Так виглядає в салоні. Є кондиціонер. Спереду 3 місця. Так, тут у нас бус 9 місць. Значить, вам буде видно. Напевно, що ні. О, зараз спробуємо ще з того боку. Так, трошки краще, здається. Так, і ще в нас Renault Master. Пасажир 10-го року, 10 850 ціна, 9 місць, 2,5 дизель, механічна коробка, є пневмо, круїз-контроль, пантус, кондиціонер, 327 тисяч пробіг. Так, ще два тут. Citroen Nemo 11-го року, оригінальний пасажир, 6700 ціна буде ще торг, 1,3 дизельний двигун, механічна коробка передач, є кондиціонер, круїз-контроль, 157 тисяч пробіг. Так, трошки буде видно. Так, сьогодні по вантажним бусам слабенько. Тут є Renault Master, сьомий рік, 7300 ціна, 2,5 дизель, 356 тисяч пробіг. Так, номер телефону 067 777 30 27. Так він приблизно виглядає. Два місця.
Так, і Opel Movano. Правда, по кузову стан такий досить втомлений, якщо так можна сказати. Не знаю, чи на камеру вам передасть. П'ятий рік, 5500 ціна. 1,9 дизель механіка, грузовий, вантажний, зрозуміло, 466 тисяч пробіг. Три місця спереду. Рено Кенгу, пасажир 12-го року, 8300 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач, кондиціонер, круїз-контроль, 234 тисячі пробіг. Так, номер, в принципі, видно. Так, світлий салон. Так виглядає. Присутній фаркоп. Peugeot Expert. 12-го року, 12200 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, шестиступенева Aisin японський, 180 кінських сил потужність двигуна, 8 місць, 220 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, розхід по трасі орієнтовний 6 літрів, по місту 7-8. Ну, звичайно, хто як їздить. Так, тут дві бокові розсувні дверки. Спочатку показую спереду. Клімат-контроль є. Так, зараз. Ні. Можу відкрити, зараз спробую з іншого боку. О, тут пішла. Трошки сили маловато на ті дверки на буса. Так виглядає вона. Так, тут складені ще три місця. Так, заразом, бачите, 8 місць. Так, там багажне відділення. Парктроніки є.